Всем привет, ребята! Сьогодні четверта часть 5 ночей з Давідом. Тільки він зараз Фоксі. Він дуже бистрий. Він тільки грає дуже багато ігор. А тут закрито. Він дуже багато ігор грає. А там є комп'ютер. Де... Нащо я це сказав? Він буде цілий день грати в цей комп'ютер. Хто мене буде? Та, коротше, я його зламаю, ребята. Класний вибір. Класний вибір. Я думаю, да.
Ура!
Ой-ой. Ти так вмієш, як я? Стоячи. Стоячи, не вмію Фоксі так. Фоксі! Все, я зробив комп'ютер. Дивись, який новенький. А дивись, прикол. Неправильно. Не буде завжди работати вона. А! Все.
Фотошоп. Воно розбилось.
Ага. Мгм. Хватить мене до
Фотка охранника. І змінити лице на провод.
Ну і що? Це неправда, не зможеш.
І
Фоксі пісюн став би. Ой-ой.
Пожалуйста, заберіть цього монстра.
Бай-бай! Стоп! Ви що, охуели? Ти долбоёб. І Фоксі помирає, бо я всі комп'ютери його сожрав. Ой, случайно. Вот так вот сожрав всі комп'ютери його, і він здох. Всім пока. Я в третій часті Фредді вбили і вже четвертій Фоксі вбили. Потім в п'ятій Чіку чи Бонні. Що за фігня? Добре, пока.